Всі діти, школярі, які йдуть в перший клас та закінчують школу, і навіть діти, які йдуть вже до вищих навчальних закладів або середніх освіту отримують, вони отримують довідку за формою 086 та довідку за формою 063, тобто це довідка про щеплення, які були проведені дитині. Серед щеплень, які обов'язково мають бути у дитини, це щеплення від дифтерії, правцю, кашлюку, гепатиту Б, гемофільної інфекції, поліомієліту, кір, краснуха та паротит. Це обов'язкові щеплення за нашим національним календарем. Якщо внутрішньо переміщені особи йдуть до школи в місті Одеси вперше, то бажано також мати або в електронній системі є довідка про щеплення, або дуже часто батьки мають при собі документи якісь, які підтверджують, що в дитині вже є якісь щеплення. Якщо ж є такі ситуації, що в дитини немає ніякої інформації, все згоріло, наприклад, так, таке теж, на жаль, буває зараз, то ми можемо рекомендувати здати певні антитіла до титру цих інфекційних захворювань, там, до кашлюку, до правця, дифтерії, до кіру, краснухи та паротиту. Якщо в дитини виявлено, що є певний титр цих антитіл, то тоді ми можемо вважати, що ця дитина вакцинована. Тобто це підтверджує той факт, що дитина вакцинована.